Вітаю! Продовжуємо з вами розбирати зливи НМТ з математики від 18 червня. Сьогодні працюємо. Отже, щоб розв'язати рівняння, яке містить дріб, ми з вами домножаємо трійку на 4, і тоді буде 5 відняти х дорівнює 12. Щоб розв'язати, ми х переносимо сюди, 12 сюди, міняємо знаки. 5 відняти 12 буде дорівнювати х. Звідси х буде дорівнювати мінус 7. Далі є тюльпани рожеві, які становлять третину, білі – половину, а чорні – решта. Яка ймовірність того, що навмання взята цибулина буде білою або рожевою тюльпаном? Отже, якщо у нас рожеві – це 1 третя, білі – це 1 друга, то їх ймовірність буде сумою, тому що є або. Тому ми спільний знаменник 6, обмінюємося сюди 3, сюди 2, всього 5 шостих. Тобто ймовірність буде 5 шостих. Далі, на малюнку зображений ромб. У ромба всі сторони однакові. Периметр трикутника дорівнює 18, а АС дорівнює 5. Що ми бачимо? Що у нас в трикутнику дві сторони однакові. Ми 18 віднімаємо 5, це буде 13. Тобто на ці дві сторони знаходиться 13. Тому і на ці дві сторони 13, а периметр – це сума всіх сторін, тобто 26. Спростити вираз. Щоб його спростити, треба що скоротити. Щоб щось скоротити, треба, щоб з'явилися дужки. Дивимося, тут можна винести спільний. Тут в першому в чисельнику спільне число А або буква А. Було А квадрат, одне А забрали, залишилося А. Було 2А, А забрали, 2 залишилося. Тут бачимо спільне число 2. Коли ми виносимо число, ми ділимо на це число. Тобто буде А додати 2. І, звісно, дужки ви малювались такі, що однакові, і тоді відповідь у нас виходить Б. На рисунку зображена трикутна піраміда. СМ апофема. Бічна грань цієї піраміди є. Ну, якщо грань, то не буде ніяких відрізків. Далі дивимося. СЦМ. Воно явно внутрі проходить? Ні. АБЦ – це основа. Тоді залишається звичайна АБС. Відповідь Г. Треба визначити за малюнок, на якому зображена функція. Це лінійна функція, як ми бачимо на графіки, k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, у нас взагалі х зникає і буде просто якесь число, а y дорівнює постійному числу, це є горизонтальна лінія, тобто просто відповідь Б.
Правильні твердження. Середня лінія трапеції проходить через середину діагонали. Ну, якщо вона середня лінія, вона все поділяє навпіл своєю присутністю, тому так. Середня лінія трапеції більша від половини більшої основи. Дивіться, ось вона половина більшої основи, явно, що середня лінія трапеції більша, ніж, тому плюс. І середня лінія трапеції ділить її на рівно великі трапеції. Ні, не рівно великі, вони різні, тому ми відповідаємо ні і обираємо Г. Восьме завдання з модулем. Отже, спочатку давайте подивимося 0,5 я пропоную записати у вигляді 1 друга і поки що мінус третю степінь залишити. Тепер мінус третя степінь нам каже, що дріб ми можемо перевернути і вже буде 2 перших, ну, можна було одиничку написати в третьому. Тобто 1 відняти, а 2 в третьому – це 2 на 2 і на 2 – це 8. А 1 відняти 8 – це буде мінус 7, але за модулем воно дає нам 7. Водонапірний насос має пропускну здатність 5 літрів за одну хвилину. Одна хвилина – 5 літрів. Визначте максимальну кількість води, яка може бути використана для миття рук, що триває 2 хвилини. 2 хвилини, якщо ми постійно будемо користуватися, то це буде 10 літрів. Але ми знаємо про економію, вже була задача в попередніх варіантах, як ми можемо зекономити воду при митті рук. У прямокутній системі координат задано сфери, що мають внутрішній дотик. Точка А має координати, точка Б – центр меншої сфери і теж має координати. Яке з найменших з-поміж наведених може бути радіус сфери в точці О? Ми маємо, що ми можемо знайти радіус маленької сфери, дивіться, АБ. Відповідно, в цю сторону він такий самий буде. А далі ми подивимося, яке з наведених чисел найменше, яке може бути цим радіусом. Щоб знайти АБ, використовуємо формулу, яку ми в кожному варіанті. Від кінця початок, корінь квадратний і поїхали. 1 відняти 9. Далі 7 відняти мінус 2. І от коли ви проговорюєте мінус, мінус, відняти, відняти, це буде плюс. Далі мінус 8, мінус 4, обчислюємо. Буде 64, 81, 144, взагалі буде 289, тобто 17.
тут 17, з іншого боку 17, тобто всього 34. Найближче до 34 – це 36, тобто от на цей моментик проходить дві одинички, тому обираємо А. Треба розв'язати нерівність. Нерівність показникова. Що таке 10? О, що таке 1? Це 10 в нульовому степені. Залишається перейти до наших показників. Двічку переносимо, х більше 2, тобто від 2 до нескінченності. 12 завдання. Знов накрутили, наговорили, розбираємося. АБЦД прямокутник, точка L на стороні АД лежить, АС діагональ утворює кут альфа. Бачимо, АЛ дорівнює 3, АО дорівнює 4, ОС дорівнює 16, а треба знайти синус кута альфа. Ну, по-перше, щоб знайти синус кута, треба пригадати, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Наша задача знайти АД. У нас АС відома, вона у нас становить 20. Щоб знайти наше АД, ми можемо розглянути два трикутничка. АОЛ, ось цей маленький, і БОЦ, ось цей великий. Вони подібні. Дивіться, який коефіцієнт у них подібності. АО відноситься до ОС як 4 до 16, а якщо скорити 1 до 4. Тобто, коли ми замість АЛ підставляємо 3, а БЦ знаходимо, то БЦ буде в 4 рази більше, тобто 12. А БЦ – це все одно, що АД, тобто 12. І підставляючи сюди 12 на 20, скорочуючи на 4, ми маємо 3 п'ятих. Не така вже й важка на перший погляд. В арифметичній прогресії відома різниця А6 мінус А1 мінус 30. Знайти значення А1 мінус А3. По-моєму, десь воно вже було. Ну, добре. І так, що таке А6 в арифметичній прогресії? Це А1 плюс 5d. Відповідно, якщо ми зараз замість А6 підставимо А1 плюс 5d відняти А1, то А1 знищиться і у нас вийде, що 5d дорівнює мінус 30, а відповідно d дорівнює мінус 6.
Що таке А третє? А третє – це А перше плюс 2d. Виясняємо. А перше відняти А перше і відняти 2d, тому що ось цей мінус нам міняє ось цей знак. Тобто А перше у нас знищується, D у нас мінус 6, мінус 2 помножити на мінус 6, це буде 12, відповідь D. Треба тригонометрію розглянути. І так, вираз, якому проміжку належить. 450. Ми знаємо, косинус періодична, кожні 360 повторюється. Тобто віднімаємо, і вже буде 2 косинус 90 градусів. Тангенс. Оцей мінус ставиться перед тангенсом. Далі довідниковий матеріал, де ми дивимося, що косинус 90 градусів – це 0. Тому у нас виходить 0 відняти тангенс 60 – це корінь з 3. Тобто буде мінус корінь з 3. А мінус корінь з 3 – це приблизно мінус 1,7. А це належить проміжок B. І останнє з тестових. У нас є квадратне рівняння, треба його розв'язати. Ну, я сторонник того, що розкрити дужки. 2х квадрат відняти 2х. Одразу переносимо, міняємо знаки. Приводимо подібне, буде х квадрат відняти 2х відняти 3 дорівнює 0. Звісно, тут можна теорему Вієта або дискримінант. Давайте Вієта. Х перше додати х друге буде дорівнювати 2, а х перше помножити на х друге дорівнює мінус 3. Одразу кажу, не звертайте поки що увагу на цей мінус. Давайте спочатку, що на що помножити, щоб було 3? Це 1 і 3. А тепер як з них зробити двічку, додаючи? Звичайно, треба поставити біля одинички мінус, тоді буде 3 відняти 1, це буде 2. Тобто наша відповідь А. 16 завдання, треба знайти вираз. Значення А у нас корінь з 2. Корінь з 2 в шостому степені. Ми знаємо, що тут двічка стоїть, у нас степені скорочуються, залишається 2 в третьому, а це буде 8, тобто Г. Коли ми застосуємо спочатку формулу скороченого, це буде а квадрат відняти 9. Замість а ми підставляємо корінь з 2 в квадраті відняти 9. Тут корінь і квадрат знищується, 2 відняти 9 буде мінус 7. А.
І останнє, що таке 81? 81 – це 3 в четвертому. І далі логарифм 3а. Четвірочку переносимо в степінь. І це буде 3 логарифм з основою 3а в четвертому. Логарифм тричка зникає. Корінь з 2 в четвертому, знов тут скорочуємо 2 в квадраті, це 4. 17. Функції. Десятковий логарифм. Щоб властивість застосувати, давайте уявимо, як виглядає графік. Логарифм десятковий – це проходить через одиничку і постійно зростає. Тобто ми обираємо А. 1 поділити на х. 1 поділити на х – це обернена функція, графік якої гіпербола. Ось така гіпербола. Дивимося, якщо А вже використали. Парна – ні. Має точки максимуму? Ну, я б не сказала. Не визначена лише в одній точці, має точку мінімуму. Дивіться, у нас тільки Г сюди підходить. Вона не визначена в нулі. Тому ми обираємо сюди Г. І х плюс 1 в квадраті – це парабола. Квадрат нам каже, що, можливо, вона буде парною, але плюс 1 каже ні, вибачте, тому що це парабола, яка перенесена на одиничку вправо, ось так. І тоді вона має точку мінімуму. Ми в ямку попали, тому відповідь Д. Геометрична задача. Я люблю такі, коли з одного можна вирішити всі три. На паралельних прямих розміщено круговий сектор АБЦ, рівнобедрений трикутник ДКЛ, ось ці дві сторони рівні, і паралелограм. Площа сектора дорівнює 64 π. Площа паралелограма 288, а ДК 20. Треба знайти невідомі відрізки. Отже, спочатку АБ. Що таке АБ? АБ – це наш радіус. Що таке площа цього сектора? Подивіться, це четверта частина нашого кола. Площа круга – це πr квадрат. Тобто нашого сектора це буде πr квадрат поділене на 4. І з цього боку це 64π. Відповідно, r в квадраті це буде 64 помножити на 4, π скоротиться. Не множимо, дивіться, добуваємо корінь, це буде 8 і 2, тобто r буде дорівнювати 16. Наше АБ дорівнює 16.
Якщо АБ 16, то відповідна висота в паралелограмі, вона теж буде 16. А якщо висота в паралелограмі 16 і висота в трикутнику 16, то ми можемо знайти наступне DL і LP через площі або через сторони наших заданих фігур. І так, спочатку DL. DL, трикутник рівнобедрений, знайдемо PL за теоремою Піфагора і помножимо на 2. Тобто 20 в квадраті відняти 16 в квадраті, 20 в квадраті 400, 16 – це 256, тобто 144, тобто 12. А вся тоді буде 24, тобто D. ЛП – площа паралелограма. Це наша сторона, верніше, висота на сторону. Щоб знайти сторону, треба нашу 200 площу поділити на висоту. І, відповідно, ЛП буде дорівнювати 18. Вибачте, отут 16 було Б. Б, а тоді сюди В. Ось, все, розібралися. Головне, правильно поставили. Будьте уважні, коли тести виконуєте, завжди себе перевіряйте, не поспішайте. Це я поспішаю вже і роблю такі примітивні помилки. Отже, зробили геометрію. Далі будемо розбирати задачі. Перше з параметром. Дивимося, знов показникова, квадратні і так далі. Давайте запишемо, перепишемо і чуть-чуть трішки змінимо наш вираз. Отже, якщо тут 0,2 в степені х мінус 1, то ми запишемо як 0,2 в степені х і помножити на 0,2 в мінус першій. Тут додати 3y квадрат залишається, 7а додати 42. Давайте позбудемося від y. Для цього домножимо на 3 перші. Це буде 3 помножити на 0,2 в степені х плюс 3y квадрат, 9а і 36. Тепер ось тут. Що таке 0,2? 0,2 – це 1 п'ята. Що таке 1 п'ята в мінус першому? Це 5. Тому замість цього виразу ми запишемо з вами 5 для зручності. І тоді буде 5 помножити на 0,2 в степені х, додати 3y квадрат, і це поки що залишається. Тепер, щоб у нас y знищилися, нам треба відняти.
І відняти я пропоную для зручності, знову ж таки, від другого перше. 5 відняти 3 буде 2, і ось цей множник 0,2х. 3 відняти 3 буде 0, не пишемо. 7а відняти 9а буде мінус 2а, і 42 відняти 36 – 6. Звідси знаходимо чисте 0,2 в степені х, для цього ділимо на 2. 0,2 в степені х дорівнює мінус а додати 3. Тепер ми маємо право замість нашого 0,2 в степені х підставити ось цей вираз і знайти y. Отже, буде мінус а додати 3 плюс y квадрат дорівнює 3а додати 12. Звідси ми виражаємо y квадрат. Вже третє поспіль однакове завдання НМТ. Щось таке собі. Переносимо з протилежним знаком плюс а і відняти 3. Приводимо подібні, і звідси y квадрат буде дорівнювати 4а додати 9. У нас перша умова, ця блакитна, повинна бути більше строго нуля, а квадрат повинен бути у нас ось цей більше або дорівнює. Тобто знов нерівності, знов треба знайти це а. Перше розв'язуємо блакитне, а переносимо в ту сторону, а менше 3. А тут розв'язуємо 4а більше або дорівнює мінус 9, відповідно, а більше або дорівнює мінус 9 четвертих, а це буде мінус 2,1 четверта. Далі нам кажуть, що треба знайти значення а, при якому єдиний розв'язок має. Єдиний розв'язок – це коли у нас виконується рівність, а а у нас в даному випадку мінус 2,1 четверта. Але нам треба в десятковому, тобто мінус 2,25. Це ми запишемо у відповідь. Інтеграли. Треба обчислити значення інтегралу, якщо відомо вже певні значення. Одразу звертаємо увагу на те, що у нас є межі інтегрування однакові. Тому пропоную те, що треба обчислити, розписати і розбити за властивістю інтегралів. Трієчка виноситься, інтеграл функції f. Далі двієчка виносимо, інтеграл функції g. І останнє 6 виносимо, інтеграл від мінус 1 до 2 х dx. Що самого характерного? Інтеграл вже за нас порахували. Ось це все значення, воно дорівнює 9. Наступне значення, ось це g, воно дорівнює мінус 7.
А ось тут потреба порахувати. Тобто 3 помножити на 9, відняти 2 помножити на мінус 7, додати 6, а тут обчислюємо х квадрат на 2 і межі інтегрування. Відповідно, тут буде 27, додати 14, додати, тут можна скоротити, і двічку підставляємо 3 помножити на 4, відняти 3 помножити на мінус 1 в квадраті. 27, додати 14, додати 12 і відняти 3, тому що мінус 1 в квадраті 1. Загальна остаточна відповідь 50. На діаграмі зображено інформацію про кількість проданих смартфонів протягом 5 місяців. На скільки відсотків середня кількість проданих за місяць смартфонів перевищує кількість смартфонів, проданих у квітні? Отже, спочатку знайдемо середню кількість. У нас в першому місяці 150, верніше 250, тут 150, далі 300, далі рівно 200 і остання 350. Щоб знайти середню кількість, ми все це додаємо і ділимо на 5, тому що було 5 місяців. Остаточно у нас виходить 250. Тобто наше середнє 250, в квітні 200. На скільки відсотків середня перевищує квітень, то 250 – це невідомо відсотків, 200 – це наші 100%. Щоб знайти х, ми 250 множимо на 100 і ділимо на 200. Звичайно, ми скорочуємо, 250 ділимо на 2, це буде 125. А різниця між 100 і 125, звичайно, 25%. І наостанок стереометрична задача. Конус і правильна чотирикутна призма мають рівні висоти. Конус і правильна чотирикутна призма. Якщо правильна, у неї всі сторони однакові.
Висоти мають однакові, проводимо висоту в конусі і висота призми. Радіус описаного навколо призми дорівнює радіусу основи конуса. Ну, мабуть, радіус описаного кола навколо основи призми. Тобто, якщо описаний, то це означає, що половина діагоналі це є наш радіус описаного кола. Тобто, ось цей відрізочок АО, він дорівнює радіусу основи конуса. Тобто, ось це нехай буде Є. Визначте об'єм призми, якщо діагональ основи дорівнює 16, а твірна конуса 17. Дивіться, діагональ основи А, Б, С, Д. Тобто А, С, все у нас дорівнює 16. Треба об'єм. Об'єм – це S основи на висоту. S основи у нас правильний, тобто це квадрат. Якщо відома діагональ, то ми можемо діагональ в квадраті поділити на 2. Тобто 16 в квадраті поділити на 2. Що таке 16? Це 16 на 16 і на 2. Скорочуємо тут 8. В підсумку буде 128. Тобто S основи ми знайшли, тепер H. Дивіться, H ми можемо знайти з конуса. Але ОЕ невідомо. А ОЕ – це половина АС, тобто 8. Теорема Піфагора в дії 289, 17 в квадраті, відняти 64. 225 або 15. Давайте так, щоб правильно було. Тобто наша висота 15, ми готові знайти об'єм, буде 128 помножити на 15. 1920 ми запишемо у відповідь. Ось так ми розглянули ще одну сесію НМТ з математики. Залишилося трішки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, ставите вподобайки. Давайте навчатися разом і успіхів вам на НМТ.